Записав сьогодні відео, як вирішити питання, щоб працювала автономно камера, роутер, будь-що, коли зникає світло, що ви навіть і не парилися, не перемикали нічого. Світло зникло, камера продовжує працювати, роутер продовжує працювати. Мене просто бісять недолугі люди. Ну просто бісять, дивіться, показую. Підключив камеру, ось, будь ласка, бачите, через лабораторний блок свій. Скільки бере камера? Пишуть 1 ампер, 2, давайте 10 ампер. А чому? Скільки бере камера? 0,10 ампера. 0,10, не ампер і не 10 ампер, 0,10. Якщо сюди поставити акумулятори загальною ємністю в 10 тисяч міліампер, як він там мені пише, проста математика. Рахуй тепер, математик, скільки буде брати ця камера. А тепер показую для тебе. Дивися, від'єднав дріт. Бачиш, 0 ампер. Підключаю, скільки буде брати камера, коли вона крутиться. 0,33 ампера. А тепер дивися, математик, скільки, наприклад, споживає роутер Huawei. Відключив і підключив через крокодильчики лабораторний блок. Скільки споживає? 0,18 ампера. А тепер, щоб математики вже вспокоїлися, інфрачервоні діоди, працює нічний режим в камері. Скільки споживає? 0,31 ампер. Не ампер навіть, прикинь, вона навіть вночі бере фігню. Хто не зрозумів суть цього відео, нижче я записав повноцінне відео, щоб до вас дійшло, як зробити, щоб ваші камери і роутери працювали абсолютно автономно завдяки ось цьому блоку, який на AliExpress коштує 400 гривень.